Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Настав час дізнатися про головні події області та України в цілому. В ефірі свіжий випуск новин, і сьогодні мова піде про таке. Візит із Височини. Чеських партнерів у Мукачеві зустріли, як годиться. Сніг зійшов, сміття лишилось. Наші кореспонденти перевірили чистоту узбіч. Одне з найзабрудненіших міст. Ужгород прагне бути чистим. Фінансова підтримка. За кошти ООН на Берегівщині завершать ремонт дитсадка та амбулаторії. Гостинність Закарпаття, зокрема Мукачева, оцінила делегація чеського краю Височина. У Мукачівському драмтеатрі на честь п'ятирічної співпраці Закарпаття і краю Височина влаштували справжнє свято, під час якого наголосили на важливості тісної співпраці між Закарпаттям та Височиною. Завітали на дійство і наші кореспонденти.
Після того, як пройшли всі заплановані офіційні зустрічі, обговорення та підписання договорів між делегацією з Височинського краю та вищим керівництвом Закарпатської області, розпочалась урочиста програма в драмтеатрі. Тут гостей зустріли запальною гуцульською музикою та піснями.
На високій полонині овечки пасуться.
Також гості могли познайомитись із роботами закарпатських умільців. Урочисту програму розпочали показом короткометражного інформативного відео, де в деталях продемонстрували результати підписаної угоди в 2008 році та реалізовані проекти за час співпраці між Закарпаттям та Височиною. Доповнення вніс голова Закарпатської обласної ради Іван Балога, котрий взяв слово і підбив підсумки робочого дня.
Результатом сьогоднішніх офіційних перемовин місто Мукачево стало партнером міста Пілігрим Чеської Республіки. Ми знову маємо новий формат стосунків між містами. Я хочу вам сказати, що відношення, які між нами розвивалися 5 років, поістину родинні. Тому що ті зустрічі, які відбувалися впродовж років, вони мали на меті допомагати людям.
Про переваги угоди, яку продовжили, багато розповідав і гетьман Височинського краю Єржи Бігоуник, акцентуючи увагу на тому, що така співпраця між дружніми народами взаємовигідна.
A dnes podepsaná smlouva o spolupráci, na jejím začátku stál Michail Kičkovský a Miloš Vystrčil a tehdejší zastupitelstva zajisté dojde tam, jak řekl předseda oblastní rady Ivan Ivanovič Baloha.
Ми раді співпраці, яку започаткували Михайло Кічковський та Мілош Вістрчил, які розпочали спільну роботу. Як казав шановний Іван Балога, вона продовжиться для наших дітей, онуків і нащадків. Дякую вам всім.
Наразі в Чеському сенаті сформована група «Друзі Закарпаття», що лобіюють інтереси нашого краю. Це знакова подія в історії зовнішніх регіональних зв'язків. Сподівання на подальшу плідну співпрацю висловив голова Закарпатської облради.
Відбулися зміни в керівництві країв, але це не повело за собою зміну курсу.
І мій колега Іржі Бігуник, і я, ми далі тримаємо лінію, яку нарисували пан Кічковський і пан Вістрічил. І це та особливість, яку, я думаю, збережуть і наші наступники.
Опісля очільники двох країв Височини та Закарпаття вручили подяки за вагомий вклад у розвиток співробітництва між двома регіонами. Зокрема, було відзначено Мілоша Вистрічила, Михайла Кічковського, Бориса Качура, Василя Самандрулу, Йозефа Недведа, Катежину Медведову, Івана Березая. Після всього сказаного учасники зустрічі змогли у повній мірі насолодитись піснями Закарпатського народного хору. Пісні супроводжувались танцями, музикою, що передавали весь колорит нашого краю. Гості із задоволенням підспівували і були вражені атмосферою, що панувала в залі.
Уряд України розглядає питання зміни стандартів якості бензину. Про це повідомив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Він зазначив, що на сьогодні у споживачів бензину в нашій країні виникає багато питань щодо якості пального. В уряді наразі розглядають питання зміни технічних умов. У січні цього року Міністерство економічного розвитку і торгівлі України продовжило дію стандартів виробництва бензинів і дизпалива, що відповідають вимогам Євро-2 і Євро-3 до 1 липня цього року. Ужгород – друге найбільш забруднене місто в Україні. Про це нещодавно оголосили експерти. Вони кажуть, що виною всьому географічне розташування та стверджують, що обласний центр Закарпаття розміщений у так званій ямі, а тому всі шкідливі гази залишаються в місті. Звідси і велика кількість захворювань дихальних шляхів. Як Ужгород боротиметься з брудом, дізнавалася Мар'яна Мартин.
В Україні вже кілька десятків років існують лабораторії спостережень за забрудненням атмосферного повітря. Там щоденно ведеться спостереження за кількістю небезпечних викидів в усіх обласних центрах країни та ще кількох міст, котрі потрапляють до групи ризику. В кінці року науковці підбивають підсумки своєї роботи. Минулого року Ужгород потрапив до зони дуже високого забруднення. Місто на другому місці в Україні по забрудненості повітря поступається лише Маріуполю.
Найбільш аномальним був 2011 рік. Ми саме не очікували, що із многолітніх даних, коли ми були на 20-му, 22-му, 25-му містах, ми оказалися на другому місці між 53 містами України.
В Ужгороді існують два стаціонарні відділи лабораторії та ще чотири пересувні. Щоденно місцеві хіміки 4 рази на добу перевіряють вміст небезпечних речовин в повітрі місцевого середовища.
Є поглинаючі такі пристрої, наприклад, це барботер називається. Така трубочка називається сорбційна трубка. Значить, повітря заповнюються ці пристрої спеціальними розчинами, які поглинають ті речовини, які знаходяться в повітрі.
Після заповнення пробірок повітрям в стаціонарних лабораторіях з допомогою спеціальної апаратури вмірюється вміст небезпечних речовин, таких як формальдегід, запиленість, метан та інших забруднювачів. Нині за кількістю формальдегіду в повітрі Ужгород та Маріуполь б'ють всі рекорди.
Цей формальдегід, саме такий збуднювач, Страшний будемо називати його, бо воно так і є, образується від автомобільного транспорту. Якщо більш конкретно казати, від двигунів автомобілів, які працюють на газу. А якщо ще точніше, то на газу метані.
Зазвичай місто посідало 20-ту сходинку списку й потрапляло в графу високого забруднення. Та цей рік став рекордним. Основним чинником забруднення стало те, що в місті дуже велика кількість машин на газовому пальному. Також неабияку роль відіграють метеорологічні умови, адже за своїм фізико-географічним розташуванням Ужгород розташований в так званій ямі, у зв'язку з чим погано провітрюється. Такі показники погано впливають і на здоров'я жителів міста, про що свідчить і статистика онкодиспансеру. В Закарпатській області Ужгород посідає перше місце по захворюваності на рак дихальних шляхів. Також неабияку роль у цих показниках відіграє і процес бродіння, під час якого виробляється метан. Свою негативну частку в цьому плані відіграють і смітники.
Я була в Одесі, я була у Львові, я була у Франківську. Я такого бруду ніде не бачила.
Чому ж прибирають, тільки смітять багато, а найбільше брудно в спальних районах.
На жаль, наша молодь зараз не думає про те, що треба чи той папірець від солодощів десь собі сховати, якщо нема смітника. А якби було більше смітників, може було б і менше сміття.
Змінити ці показники практично неможливо, адже вітру в місті ніяк не прибавити. Хоча, як кажуть фахівці, якщо озеленити обласний центр, то шанси є.
Забруднені ріки та їх береги – тема не нова для Закарпаття, але з приходом весни вона ще більш актуальна. Гірські потічки підхоплюють все на своєму шляху, в тому числі і сміття. Так утворюються сміттєві затори. Як із ними борються на Свалявщині, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
З весняним потеплінням з-під снігу з'являються не тільки квіти, а й сміття. Так береги закарпатських річок навесні більше схожі на сміттєзвалище, що аж ніяк не приваблює туристів. Та звідки береться цей непотріб? В селах Сусково та Пасіка, що знаходиться вверх по течії річки Латориці, сміттям проблем нема. Жителі сіл його акуратно складають в мішки, котрі централізовано вивозяться один раз на тиждень.
Заключені договори з приватним підприємцем Кобін Сергій Михайлович утилізує Свалявська комунал, сміттєзвалище на Сваляву вивозимо. Вивоз мусора проводиться регулярно, без ніяких затримок.
Якщо жителі сіл дбають про чистоту своїх дворогосподарств, то прибиранням вулиць, узбіч та берегів потічків, що впадають в Латорицю, займаються школярі.
Постійно проводяться акції, місячники по очистці берегів річки, річок, потічків. Проводяться постійно акції «Чисте джерело», ну і різні акції, які направлені на очищення території, прилеглої до школи, території села.
Та прибрати повністю все сміття, що потрапило з потічка до річки, неможливо. За словами жителів, все сміття, що несе вода, скидають десь там, з верхніх сіл. Таким чином, купи пластикової тари та вироби з поліетиленом затримуються на берегах.
Річку Латорицю ми очищаємо з водним господарством, з рибнадзором, то сумісно.
Я думаю, що у нас така на нашій Україні це не буде ще довго такое, ці несанкціоновані сміттєзвалища і бутилки, які долів річку Латорицю. І це у нас серйозна проблема, з якою ся борють. Ну, я не знаю, коли тут все кончить. Довго і нудно ми ся боремо, але все одно багато сміття.
Цей приклад демонструє, що навіть організований вивіз та утилізація сміття у відведених для цього місцях не змінює ситуацію з забрудненням рік та їх берегів. Проблема, напевне, в недобросовісних людях, які керуються народним прислів'ям «Моя хата з краю, нічого не знаю».
За кошти ООН на Закарпатті впроваджують програму «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». З 15 поданих заявок для участі в проєкті обрали 4 сільські ради. Серед щасливчиків і берегівське село Чома. За кошти Організації Об'єднаних Націй у населеному пункті планують закінчити ремонт дошкільного навчального закладу. Тему продовжить Олеся Рега.
Берегівщина має стати демонстраційним районом у впровадженні та реалізації програми ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Серед населених пунктів, що виграли гранти, Чома. Тут вирішили, що кошти ООН мають піти на завершення ремонту дошкільного навчального закладу. Типова будівля садочка розрахована на 40 дітей. Втім, зараз таку кількість дітей виховувати ніде. Старша та молодша групи тісняться в одному приміщенні.
Зараз у нас одна група смішана, і молодша, і старша група разом, 27 діточок. Поки що новеньких ми ще не можемо взяти, тому що більш не поміщаються в нашу групу. Так що поки обіцяли нам другу групу відкрити, младшу.
Через те, що приміщень не вистачає, ясельну групу до садочку навіть не набирають. Частина дитсадка, де зараз виховуються діти, довгий час була занедбана. І лише в 2006 році її відремонтували.
Три транші ми зробили ремонт, такий, як він є на сьогоднішній день. Усього по 150 тисяч гривень ми вклали в ту сторону, щоб він був такий, як є на сьогоднішній день. І в тому році, вперше за декілька років, ми відкрили сезонну групу. Так що вона працювала з червня до грудня, 1 грудня. І в цьому році теж у нас кошти закладені в бюджеті сільської тільки на сезонну групу.
На іншу частину грошей не вистачило. Саме тому 160 тисяч гривень, що виділять із ООН в рамках програми місцевого розвитку, спрямують на ремонт іншої частини будівлі. Головна мета проекту – енергозбереження.
Це буде проводитися заміна вікон, дверей, підлоги, стеля буде облаштуватися, щоб утеплення було. А вже потім будемо робити, якщо ще будемо можливість взяти в якихось других проєктах, тоді будемо робити центральне опалення газове.
Розпочати роботи мають у квітні та завершити вже за 2-3 місяці. У відремонтованому приміщенні протягом поточного року діятиме сезонна група. І вже в 2013-му дві групи працюватимуть на постійній основі.
Випуск на цьому не завершений. Далі наші кореспонденти розкажуть вам про таке. МНС попереджає, спалення сухої трави небезпечне. Репутація українських вишів. Нашим університетам бракує англійської мови та розкручених учених. Весняні плоди. На Іршавщині селяни зібрали перший урожай.
Весна – це не тільки період танення снігу і пробудження природи, а, як показує практика МНСників, час пожеж. Адже саме навесні, готуючись до посівної, жителі спалюють залишки минулорічної рослинності. Так, минулого року в Ужгородському районі пожежники здійснили більше 90 виїздів саме через загорання на полях. Яким чином МНС боротимуться з підпалами цієї весни, дивіться в наступному сюжеті.
З приходом весни пожежі, пов'язані з випалюванням сухої трави, стають справжнім лихом на Закарпатті. Аби очистити дачні ділянки від чагарників та минулорічної рослинності, жителі краю зазвичай практикують спалювання. Так краяни готуються до дачного сезону.
Спалюю, кладу в одну цю купочку і спалюю її. І стою сама, поки вона не згорить.
Я беру мотику і землю перенаджу, щоб огонь далі не пішов. Розумієте? Мотику беру, файно ярочок протягну, щоб не пішло в ліс. А більшість людей палять. Ви знаєте, у нас там на тих так палять, що то страшно.
Треба її згрібати, запалити, ну просто щоб позирати, щоб землею кружити, щоб воно далі сухое не пішло.
Нерідко таке прибирання території призводить до справжніх пожеж, адже господарі часто не дотримуються правил безпеки. Так, у період з 6 по 10 березня в області вже зафіксовано 6 випадків загорань сухої трави. Ужгородський районний відділ територіального управління МНС України в Закарпатті вирішив проінформувати громадян про небезпеку спалювання листя та сухої трави.
Проводимо акцію щодо запобігання надзвичайних ситуацій, щодо, як кажуть, червоний півень, щоб не гуляв по нашим підприємствам, будинкам. І наша акція – змінити думку громадян, які мають хибну думку громадян, які, на жаль, мають думку, що спалюючи суху траву і решта дерев'яних насаджень приносять якусь користь.
При спалюванні трави на полях знищується родючий шар ґрунту та всі корисні мікроорганізми, вже не кажучи про ту небезпеку, на яку наражають себе самі люди. Якщо все ж таки громадяни наважились на спалювання трави, то це потрібно робити, дотримуючись відповідних правил.
Необхідно проводити обкопування. Якщо зібралася трава, домовитися з головою сільської ради або з адміністрацією. Є визначене місце, де можна вивезти сміття і його провести спалювання, відповідно попередити управління Міністерства надзвичайних ситуацій, щоб був автомобіль, чергував і так далі, під наглядом проводили спалювання тої трави.
А якщо вже ви спалюєте це траву чи мусор, то не залишайте їх без нагляду, так як неодноразово випадки доводять до нас, що воно може призвести до займання сусідніх житлових будинків. Наприклад, позавчора в місті Чопі спалювання сухої трави призвело до займання дачного будинку. Завчасно побачили сусіди і врятували, ну, Вдалося врятувати цей будинок.
Працівники Ужгородського районного відділу територіального управління МНС України в Закарпатті переконують, що пожежі легше запобігти, ніж погасити. Тому протягом кількох днів по району буде їздити службова машина, за допомогою якої агітуватимуть жителів та попереджатимуть про матеріальну відповідальність перед законом у вигляді штрафу від 170 до 1190 гривень. МНС застерігає, спалювання сухої трави вкрай небезпечно.
Українським вишам для світового визнання бракує англійської мови і розкручених учених. Вітчизняним університетам потрібно докласти неабияких зусиль для покращення своєї репутації. Адже українських університетів досі немає серед найкращих вишів планети. Хоча президент України ставив завдання вищим навчальним закладам потрапити до числа визнаних у світі. Для покращення ситуації експерти радять активніше навчати студентів англійської мови. До того ж, наші вчені замало світяться в міжнародних колах, відтак страждає репутація їхніх закладів. Керівник парламентського комітету з питань освіти Максим Луцький сповнений ентузіазму і впевнений, що поставлене завдання президента України українські виші виконають. У селі Геча, що на Берегівщині, споруда, в якій знаходиться єдиний на селі медичний заклад, зведена ще в 19 столітті. Місцева влада, аби привести приміщення до належного стану, залучає кошти іноземців. Так, аби впорядкувати 200-літню споруду, до справи вже долучились і іноземці. Подробиці в наступному сюжеті.
Будівля, у якій сьогодні розміщений ФАП та сільська рада, побудована ще в далекому 1804 році. Про вік споруди свідчить і дах, який не просто протікає, а вже почав обвалюватися. Завідувачка ФАПу розповідає, внутрішній ремонт тут зробили закордонні благодійники. Втім, через старий дах, що постійно тече, він протримався недовго.
Останній ремонт у нас проводився десь 8 років тому назад, зробили мені голландці, це благодійне таке діло вони мені зробили, дуже добре діло. Вони все абсолютно зробили мені, поремонтували двері, вікна нові поставили, плитку, поли, все зробили нам. А зараз у нас дуже криша погана, то треба буде нам теж текущий ремонт нам зробити, бо всі стіни протікають.
Більше 200 років минуло, а зовнішні роботи тут жодного разу не проводилися, що видно неозброєним оком.
Как она была построена, в принципе, какие-то наружные ремонты проводились, а так внутренние нет. В ФАПе проводился у нас ремонт за деньги спонсоров из Голландии.
Капітальний ремонт даху над ФАПом планують зробити коштом Організації Об'єднаних Націй. Минулого року була підписана тристороння угода про партнерство між Берегівською РДА, районною радою та програмою розвитку ООН. Кошти на реалізацію проекту виділять із районного бюджету.
Финансирование будет проводиться за счет денежных средств, которые будут нам выделены Берегивской районной державной администрацией.
Фондом Телеки, с которым у нас подписан договор о сотрудничестве. Значит, фонд в рамках проекта будет обеспечивать нас всеми экспертами и давать помощь.
Заявку на участь у проєкті Товариство розвитку села та охорони національних традицій подало ще в лютому. Очікують, що реалізовувати його почнуть вже наприкінці квітня. Капітальний ремонт даху зроблять за короткий термін, адже завершити його мають вже в червні. Після того, як встановлять нову покрівлю, зовнішній ремонт планує зробити угорська благодійна організація, щоб зберегти споруду. Адже будівлі, які понад 200 років, становлять архітектурну цінність, зокрема для угорців.
В Україні не поспішають покращувати життя людей із хворими нирками. Недосконалість законодавства прирікає хворих на ниркову недостатність на величезні незручності або дорогі операції за кордоном. Від ниркових захворювань в Україні щороку вмирають тисячі людей. Сотні чекають і шукають гроші на пересадку донорського органа. Його трансплантацію українці зазвичай роблять за кордоном, бо в Україні недоліки в законі про трансплантацію ставлять хрест на таких операціях. В Україні нема ні законів, ні нирок для пересаджування. Допомогти українські лікарі таким хворим можуть хіба що діалізом. Цю процедуру необхідно проводити тричі на тиждень по 4 години. Інакше людина може померти. Щороку на одного хворого з нирковою недостатністю держава витрачає 90 тисяч гривень. Якщо зробити пересадку органа, лікування коштуватиме удвічі дешевше. Пройшли морози, зійшов сніг, і весна подарувала всім свої перші плоди. Тепер люди можуть поповнити свій щоденний раціон свіжими овочами. Селяни вже зібрали перший урожай. Зокрема, з початку березня в варшавському селі Сільце плоди своєї праці люди вже виклали на ринку. Більше в матеріалі Алли Легези.
На початку року фермери прогнозували, що ранні овочі в продажі з'являться не скоро, а ціни будуть високими. Виною всьому люті морози взимку. Та незважаючи на це, робота в теплицях кипіла. Витрати були чималими, адже обігріти парники треба було як слід. І ось результат. Овочівники вже зібрали перші плоди своєї праці і мають чим похвалитися.
Того року і цього року красиво. Редиска вродила, рання в мене, я вже почти зібрала врожай. І цибулька теж моя, це моє.
Через люті морози редиску в цьому році планували куштувати не раніше початку квітня. Але планам власників сілецьких парників зима не завадила. Зараз уже чекають нового врожаю.
До Пасхи вже будуть огірки свої, ну а трохи пізніше помідори.
Проте на ринку, що в селі Сільце, вже є і багато інших свіжих овочів та фруктів. Огірки та помідори перекуповують на оптових ринках або в сусідніх селах. Фрукти, стара цибуля, картопля ще з минулого року. Ціни на цьогорічний урожай тут відносно низькі. Зокрема, як запевняють люди, в Ужгороді на ринку за пучок редиски власного вирощування просили 10 гривень, тут 5. Цьогорічна цибуля коштує 2,50. За такими вітамінами овочівники доглядали близько 2 місяців, а тепер чекають потепління, аби приступити до висаджування іншої розсади.
Це було останнє повідомлення випуску. Дякую всім за увагу, гарних вихідних і на все добре.